І якщо є там якісь не рельєф, да, не рівні, то вона все це нівелює. І 180-190 кг нагрузка, то есть на цю секцію. Тобто можемо. Робоча швидкість ми рекомендуємо до 10 км. 8-10 км на годину працює дуже добре.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписників. Отже, що?
У кого є питання, будь ласка, підходьте, задавайте.
New Holland, 95 коней.
Дякую за увагу.
Висотою він десь 2 метри, щоб ви розуміли. Чисто садова техніка. Длиною метрів 5, мабуть. 4,5 точно. Я зараз до стенду підійду, вам сфокусую. Зробите стоп-кадр і побачите. Що я вам хочу сказати? 95 коней. Ой. 2,5 тонни задня навіска дьорне. Ціна 80 тисяч доларів. Чисто садова тема. Розвертається майже на місці. Зараз побачите там, як передні колеса вивертаються. От такий він тракторець. Це всі, хто кричать, що треба брати щось європейське, нащо нам китайське. Бачите, реально вузенький тракторець, дуже вузький. По центрам десь, мабуть, метр 20. Железно є по центрам. А ну дивимося до стенда.
Шановні пані та панове, на нашому наступному демонстраційному стенді від компанії «Мінітех» представлений трактор «Маси» і посівний комплекс «Алькор» від компанії «Ельворті».
Отже, 97, на капоті пише 95. 4 циліндра, 4,5 об'єм,
Зараз трошки більше про трактор дізнаємося, а потім про комплекс.
398 крутний момент.
Добрий день, мене звати Юрій Гроцький, директор Вінницького представництва ТОВ «Мінітех».
Так,
Ми є офіційними дилерами техніки Massey Ferguson в Вінницькій області.
загальна продуктивність.
На сьогоднішній день по області працює більше 100 тракторів, тобто в будь-яких куточках.
Вантажопідйомність системи 2600, я казав 2500, 2600, доволі таки багацько. Паливний бак 57, ВОМ 540 і 540 Є.
Перед вами представлений трактор марки 8737.
Є це, мабуть, екологічний клас там якийсь іде.
Це восьмий клас тракторів, номінальна потужність 340 кінських сил, максимальна 370.
Діапазон регулювання, колісна база, висота трактора 2,173.
Трактор в базовій комплектації оснащений безступеневою гідромеханічною коробкою передач, що дає можливість працювати від 300 метрів на годину до 50 кілометрів.
Небагато. Китайці йдуть в середньому 2,30, 2,40, бо там ще крюки на криші. Тут крюків на криші немає. Ширина 1229.
Амортизація переднього моста дає йому можливість забрати ефект галопування і працювати з прицепними агрегатами при швидкості там 11-20 км на годину.
Метр 30 шириною. Вага трактора 2852. Резина. Бачимо, бачимо.
Об'єм двигуна 8,4 літра, 4 пари гідравліки, пряма подача гідравліки, потужність насосу 205 літрів на хвилину.
Дивіться. Отак в нього передні коліщата вивернуті.
Хотів тепер передати слово представникам Альвор.
Ну, виглядає він, звісно,
Доброго дня.
Дуже таки приземленим і потужним. Вихлопна виведена донизу.
Зараз вам про універсальний посівний комплекс.
Хтось буде казати, це погано, бо ви будете дихати. Я скажу, що якраз, якщо будете в садку їхати, то ваші яблука не будуть смердіти соляркою, бо все буде йти під низ.
Даний агрегат
А поки воно підніметься доверху, то воно вже в атмосфері розвіється.
Насіння
Все металеве і крепке.
400.
Куди не глянь, добрий шмат металолома.
Призначений даний комплекс для посіву
Склоочисник спереді тільки, світло спереді маємо і
площі. Умовно він складається
світло маємо ззаді. А ні, склоочисник ззаді також присутній. Відкриваються ліва, права дверка, відкривається задня ляда.
частина це тяжкий культиватор.
Боковушки не відкриваються. Якщо дивитися ззовні кабіни, не чіпати того дядька, який там розсівся і не хоче нікого пускати, то бачимо, що є органи керування на правій стійочці
Значить, висуває він зернобобові при посіванні культури в діапазоні від 3 до 250 кг на гектар.
і є деякі круті крутілочки на лівій стійочці.
Ділив він головку забезпечив горизонтально, що полегшує транспортування насіння, а також добрив до посівного ложа.
Маємо підстаканник зліва, справа. Ззаді маємо, що маємо? Гідрачів багадільню.
Йде двохконтурний привід, тобто насіння і добрива транспортуються окремо, з'єднуються вже при виході з матки. Значить, далі може агрегатуватись
Ну, кабіна стандартна. Між ногами у вас тунель, в якому маслають всі шестерні.
мотором, також окремо без зміни ціни, ціна лишається.
Отака панелька. Інформативно, датчиків багадільня. Органи керування усі по боках. Ну, посередині тут ви нічого не вкрутите, бо у вас тунель сантиметрів 30 виступає, його треба перейти. Потолок. Потолок, що потолок? Думав, тканина ні. Пластмаска, яка обтягнута тканью.
Після чого
Скажімо так.
за лапою йдуть
Зробити йому коней 50
4
і опустити ціну до 20 косарей.
в сторону значить, вирівнюють поле, після чого катковується це все, ущільнюється для кращого контакту насіння.
Ну, 20 вряд ли, 25, і то вони не зможуть, мабуть, цього зробити. Но за 25 тисяч на 50 коней це був би бомба-трактор в садовому плані.
Давайте подивимося його в роботі. Працює він від 3 до 12 см це при посіві.
Він маленький і потужний. А головне, в нього є маса.
Сам тяжкий культиватор, якщо його можна окремо цепляти і працювати як ґрунтообробний агрегат посівний.
Бо хай би який той соліс не був, він багато за себе не потягне ззаді. Цей же може цілий паровоз потягнути. Йому дозволить, що резина, бо вона в нього широка, що спереді, що ззаді.
Працює до 12 см по глибині посіву, якщо при культивації тільки самим культиватором, то до 18 см по
І йому головне дозволить маса, яка в нього присутня. Як не як, зараз, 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 зараз.
Поїхали.
Ну, блін, де це ж ти?
Ну, кількість циліндрів, робочий максимальний тип. Вага трактора 2852.
Партнер Дня поля Агровінниця компанія Греко Груп, компанія-виробник, яка займається виключно виготовленням, встановленням та сервісним обслуговуванням автоматичних теплогенераторів системи Греко для зернових сушарок різного типу потужності від 1,5 МВт до 20 МВт.
Він важчий Соліса 50. Но по розмірах він менший Соліса 50. Його б зробити на 50 коней і підібрати йому нормальну ціну, то це був би дуже таки непоганий садовий варіант.
Компанія Греко Груп чекає вас на місці В1.1.
Дивіться, як тут все цікаво зроблено. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.